І на півдні нашого міста фортеці Бахмута окупанти втратили можливості для контрнаступу. Ось таке в інтерв'ю «Українській правді» повідомив командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький. Він наголосив, що сили оборони наразі перебувають у зручній оборонній позиції на півдні міста для ефективного відбиття будь-яких атак ворога. Відзначив пан Білецький і те, зрештою, що питання логістики ворога, зокрема залізничної, після деокупації населеного пункту Андріївка стала зовсім іншою.
Після втрати Андріївки росіяни втратили контроль над залізничною колією, ну, не всій протяжності, від самого Бахмуту, від Кліщіївки і аж до Курдюмівки. Зараз вони залізничну колію контролювати не можуть. У них на півдні Бахмута повністю втрачені будь-які можливості для контрнаступу. Поки що. Тому що, знову-таки, тепер ми знаходимося в зручній оборонній позиції, ми контролюємо залізничну колію, ми там стоїмо і маємо можливості, ну, спокійно відбивати будь-які атаки. Тобто от повторення цього походу, умовно кажучи, на Костянтинівку, Дружківку і так далі, воно зараз, ну, в найближчій конфігурації, воно неможливо.